У Польщі уже не надають міжнародний захист. Уряд офіційно повідомив, що до 4 березня 2026 року призупиняє розгляд і видачу будь-яких рішень щодо надання міжнародного захисту. Це стосується не тільки українців, а й усіх іноземців. Після 4 березня структура політики щодо українців швидше за все буде така ж, як і до інших іноземців. А це значить, що легалізуватися стане складніше. Нагадую, що міжнародний захист – це не тимчасовий захист. Він надається у випадку, коли людину переслідують через політичні переконання, релігію тощо. Українцям складно довести такі підстави. Тому зараз залишається лише тимчасовий захист, і діє він до 4 березня 2026 року. Після цього включається безвізовий режим на 90 днів, і всім варто задуматись про легалізацію. По факту у вас є 5-6 місяців для того, щоб оформити документи в Польщі. Щоб не втратити час і правильно підготуватися до легалізації, пишіть нам. Ми допоможемо оформити усі документи без ризику та зайвих проблем.